Нам реклама рідна мама, телевізор тато, а баланс кислотно-лужний всенародне свято. Камей Класік, Сейфгард, Олвейс нам так придаються, що ж плачемо з утіхи, рясні сльози льються. Хто там стогне, жити важко, усім набридає, прислухайтесь до реклами, їдьте на Гаваї. Як порожній холодильник і шлунок не у формі, не журіться, жуйте орбіт, і все буде в нормі. Стрів Янтошка, він в куфайці і в кальошах шкрябість, але каже, що все добре. Одну має слабість, порплі, лупа у волосі. І ніц тут не зробиш. Вся надія на рекламу і ж на шампунь Шоудерс. Чхати, каже, від сьогодні на платню і роботу, мені б Сейфгард роздобути. Нищить запах поту. Нині навіть найбідніші не дуже страждають. Їм, як вірити рекламі, прищі докучають. А є люди без мешкання, безпритульні, вбогі, то їм радять стерегтися, щоб не пріли ноги. Бо хто себе не пільнує і не доглядає, то йому поміж пальці грибок сі кидає. Не біда, якщо дитині цукерок не купиш, діти знають, нема грошей. Дитину ще здуриш. Головне, щоб ваша кицька файно виглядала. Вранці, в обід і ввечері віска зласувала. А є люди без штанів, пристойної шапки, а з екрана умовляють: купи псові чапі. І показують, як пес той через плоти скаче, бо нажерся того чапі. Дивишся і плачеш. Бо як таке пригадати у минуле лізти, що я свого пса застрілив, бо хотів мене з'їсти.
В телевізії за вечір 20 разів бачу. Вінтер, Орбіт, Тампакс, Памперс. На радощах плачу. Як держава за нас дбає, гризеться, працює, ще рік-два отак подбає, Господнє врятує. Вже скільки зим і літ себе питаю, чом на рекламнім телеринку сметану, мед не рекламують, домашню ковбасу, і шинку, і канапки, і сальцисони, що творять празникову гаму. Таке смачне і неповторне, таке, що чхало на рекламу.